Задача наша дуже проста, да? Для того, щоб ми мали чисте повітря, а не штрафи. Тому ми переводимо все на ризикоорієнтований підхід і на, в тому числі, оснащення інспекторів, розширення їх повноважень для того, щоб вони могли дійсно контролювати наше довкілля. Тому у нас є і навчання, і машини, і дуже ми дякуємо програмі розвитку ООН і всім донорам, які це підтримали. Тому що це, це спільна наша справа. Таких комплексів в пілоті зараз шість, це одна з них. Дуже вітаємо Житомир, що зголосився в пілот. Ми сподіваємося, що все дуже гарно відпілотується, і ми розширимо це на всю Україну, і у нас буде значно краще і з довкіллям, і одночасно з взаємодією громади, спільноти в сфері природоохорони.
Щиро хочу від імені голови обласної військової адміністрації привітати вас. Ми, знаєте, ми є тою областю, яка робить все можливе для того, щоб наша екологічна е- ситуація, охорона навколишнього середовища була пріоритетною в роботі всіх органів місцевого самоврядування, і ми точно знаємо, що таке реалізовувати проекти, спрямовані на захист охорони навколишнього середовища. Сьогоднішній захід буде явним підсиленням всієї цієї роботи. Я дуже дякую за ту співпрацю, яка у нас є, і просто вас щиро вітаю, що ви в пілоті. І на сьогоднішній день держава визнає в тому числі вашу роботу, допомагаючи такими чудовими засобами і пунктами екологічного контролю, які сьогодні відкриваються.